А сьогодні ж таке у нас інтересне відео про те, як устроєна наша коса, тобто переоборудована. Дуже багато е, коментарів було, дуже людям інтересно, цікаво. Навіть підписник один дзвонив, Олексій, вітання. Друзі, моє вітання. Дикий Кут, вітаю вас, бажаю вам здоров'я. Були дожді і це другу половину сінокоса. Зараз уже після дождей. Трава капітальна. Отут, де, як ви можете бачити, це те місце, де ми рівняли і підготавлювали сінокос, щоб обезпечити, обезопасити себе від пожару і вроді би сінця підкосить. Посилання про те, як тут я розрі-, роз, розрівнював там синім здоровому мотоблокі, тут буде на екрані, можете зайти глянути, кому інтересно. І, собственно, продовження сінокоса. Те, як ви, як ми косили сінокос, ви вже бачили. Я дякую вам всім за коментарі, за підписки. Підписуйтесь, не забувайте, хто ще не підписався. Почнемо тоді про мотоблок, про обустройство коси. Обустройство нашої коси починається з обустройства оцієї рами. Тобто рама у нас, це я сьогодні з утра провіряв масло і трошки налив, вибачайте. Ем, рама, тобто мотоблок сам собою, якщо в кого є такий, це обичний, скільки там, семисильний мотоблок чи шість з половиною, я не знаю, ну вони ці мотори такі стандартні. Ем, усилений. Спочатку зробили раму, раму він, вона з цієї, з тої сторони, з торца ми побачимо, скреплена до, до самого редуктора. Тут на цей кронштейн, на який повинна була цеплятися коса, скреплено все. Е, потім до неї ж, до цієї ж рами ми цепляємо не до редуктора, а до цієї рами ми цепляємо е, цей же наш адаптер. Я не знаю, інтересно буде, напишіть в коментарях, заснімемо, заснімемо віддільно про цей адаптер. Але сьогодні про саму косу поверну, щоб людям було видніше. Так, про косу. Для натяжки ремня використаний обичний жигульовський, жигульовський ручник со старих «Жигулей». Ручник, просверлені отверстия для того, щоб можна було вгадувати ремінь. Тобто ви зрозуміли, можна менший, більший. Це ремінь тисяча вісімсот. тисяча вісімсот, десь написано, ну вже, ну вже стерся. Далі що? Коса по своїй, по своїй натурі, тобто, розумієте, вона розвернута в обратне положення. Навіщо? Коли я наїжджаю, наприклад, на бугор, да, то якщо коса стоїть вперед, якщо мотоблок тут, а коса стоїть вперед, то вона упирається. Ну, це все і на руки, і на, і на ноги, і на косу, і на все. То тут, якщо я наїжджаю, то воно затягує, ну, мотоблок становиться, тобто таким чином амортизує, виходить. Е, для...
А? Пливе, пливе і амортизує. Е, тут, коли вона піджимає, стоїть такий кусок резини, гуми такий встроєний. Тобто вона амортизує на цю гуму, естественно, на цей уголочок, несущий ребром отсюда. Це я проволоку прив'язав сюди каністру, коли ложу пригруз, то ця проволока, щоб каністра не про-, не провалювалася. Е, далі, що ще? Надо, мабуть, засняти е, з рулеткою це все діло, да? І так, рулетка. У нас тепер появилася рулетка, і можу вам засняти, друзі. Нічого воєнного. Тут, виходить, е, на рамі у нас, рама у нас з п'ятдесят, виконана з п'ятдесятого уголка, п'ятдесятий уголок, стінка п'ять, да? Е, заварена до цього кронштейна, до рами, до тої государственної, ну, производственної, да? Тут у нас получается сто дев'яносто миллиметров по виносу, там двісті п'ятдесят. Е, тепер сюди у нас на цій, на длинній подкосі, подкосині чотириста, чотириста шістдесят п'ять, чотириста сімдесят. І нижня подкосина просто стоїть у нас, ну, там триста миллиметров, вот так, да? триста двадцять, вот так. Ем, що очень интересно, нічого тут теж, як ви можете бачити, ця трубочка, ця трубочка сто дев'яносто, двісті, так, у нас що у нас тут теж, що воно триста получается, триста получается. Тобто шкварня з арматури вставлені, просверлено, щоб не випадало. Да? Оцей, оц, оці дві трубочки используються для чого? От там у мене шкворень, палець, який вставляється сюди, на той момент, щоб коса не відкривалась, коли я косю без мотоблоку, без адаптера. Самим мотоблоком з косою. Я можу придавити, наприклад, десь там чи переїхати, чи, чи розвернутися цей мотоблок, і коса не відкривається. А наступний, наступний момент. Коса у нас повинна відкриватися для того, щоб мені, наприклад, переїхати з, мо-, з моїм адаптером. Тому, дивіться, е, наша пішла наша рама. Це вже ми з іншої сторони бачимо, пішла наша рама. На ці, ця, на цій рамі приварений цей кронштейн, на який у нас буде зараз лягати коса. Цей кронштейн. Зараз ми перевернемо косу, і я вам знизу покажу більш детальніше, щоб ви зрозуміли, в чому всі, всі нюанси. Сьогодні відео таке, відео нюанси по косі. От тут, як можете бачити, зараз, поки ми вже ще тут, е, як ви можете бачити, просчитано так, щоб колесо не доходило до коси. До коси, дивіться.
Е, ножі, ножі, ось кол-, колесо якраз не доходить до коси, трошки, якраз воно в притілочку. Ножі, тарілки виставлені таким чином, щоб то, ножі не зустрічалися. Так що е, цей ніж проходить, скошує, ставимо отметочку, той ніж підходить, також закошує. І том, і тоді не оставляються оті пір'я, оті петухи по, по косу. Ну, буває, де, якщо так трава е, прилягла, то тоді десь щось налягло, нож не вхватив, буває десь. Наступне, що, на що треба обратити увагу, тобто покос, у нас покос іде, у нас е, оце колесо йде практично по валку, по валку по скошеної траві. Це, це також на скорость не впливає. І наступне, оця осі, от, по цій осівій у нас виходить на той адаптер, на той адаптер, да, ну треба ще трошки повернути, щоб воно було взагалі по осівій. Да? Виходить на колесо той адаптер, і коли я проходжу на радіусі на повороті, коли я повертаю, то якраз моє колесо на цьому адаптері, воно не притоптує траву на наступний, на наступний покос. Друзі, а це, собственно, про той радіус, що я розказував. Коли ми будемо викручуватися вліво, естественно, наша тачанка остається слева, і ми нічого не притоптуємо. Але якщо вправо, і вона буде йти по прямой, то будемо притоптувати. Так як у нас сміщена по осівой, то зараз ви побачите, що буде творитися по радіусу. Тобто я беру і виїжджаю просто-напросто, як мені хочеться. Дивіться. Дивіться, на який угол я виходжу, і я не притоптую ту траву, яка скошена. Бачите, якраз приходжу по краю. Проходь, проходь, проходь. Все, я можу вийти, заломитися і пішов далі. Go! Наступне, що потрібно розповісти. Е, ну, тут понятно, що від колеса, від колеса у нас до осі, на якій буде прокручуватися, тут сімсот міліметрів. Опять же, приблизно, хто буде виконувати, хто буде виконувати, дивіться індивідуально, тому що я розказую самі критерії, а вже подгон, як ви будете це все робити, це понятно, що це індивідуально. Коса у нас, друзі, зміщена, вона виходить вправо по мотоблоку, да? Вправо по мотоблоку, що я вже сказав, да? Що валок проходить, колесо проходить прямо по валку. На цій стороні і на цій стороні зроблені такі, такі дуги, полудуги, полудуги для того, щоб тісняло ту траву, яка не, ну, вона, допустим, запутана, перепутана. І тут ножичок такий заточений, щоб він, трава, яка отсюда-отсюда, то вона буде, ну, все одно буває нависає, але, але все одно допомагає. Оці всі пол, ті, що повзуть, повзунці наші, всі заварені. Зараз я підніму вже косу і Покажу, як це, як це все там зроблено. Тут маленький шкворінь, не шкворінь, а е, такий шплінт. Я десь казав, що <laughs> самий лучший шплінт — це гвоздь. Чому ж це і у нас шкворінь з такою ручкою, щоб його можна було швиденько витягнути. Шплінт на місце, щоб не потерявся. І підіймаємо. Зараз ми ви все побачите, як воно підіймається. Все, це все воно крутиться на цьому, на цьому і на цьому. Тобто три узла, які крутяться. Ми можемо бачити цю, цю всю штуку, яка у нас повзе, вона заварена таким чином, щоб на ній не, нас, не нависало нічого. На цих редукторах приварені такі отбойні тарілки, але хочу сказати вам, що оцю штуку можна ще аж її вроді, ще вроді трошки е, ближче до ножа, мабуть, мабуть, буде все-таки краще. Ну, можна було там міліметрів на п'ятнадцять, да, зробити. Тобто воно підійшло, або, або сюди далі як то зробити. Ну, тобто, щоб воно спливало, бо теж інколи буває, якщо коса десь на переклоні, сюди нависає якась трава або впирається, можна б доділати. Е, і ми бачимо, що це все у нас можна зробити отаким чином. Раз, вона у нас вивернулась аж сюди, так? Може висіти так у нас. Може. Ой, ага, встала там на місце. <laughs> Може висіти так. Тут ось де не заварено було трошки, ну воно проповзає. Тобто момент треба учитувати той, що, щоб воно все сповзало і переповзало. По поводу ножей, спрашивали хтось у коментарях, ага, бач, щось нож треба поміняти. Бач, щось ударився десь нож, і він вже поламався. Комплект ножей, конечно, лучше делать так, щоб воно не було бієння, а виважувати їх, щоб чотири ножи вони були одинакового веса, щоб не було бієння. Ну, це такий момент, який тут. Ніж виконаний з полоси отой сегментної коси, сегментна коса треугольна. Напополам розрізаний оті треугольнички. Просверлено отверстие, зроблено в виді капельки, щоб він ніде не зацеплявся. Е- навіщо? Він тонший, з вусиками і скашує краще. Ну і сталь тут така теж добряча. Так. Е, наступне, що ми робимо, ми цю косу можемо закинути сюди і, і підв'язавши, наприклад, проволоки, куди ж ми без проволоки на нашому тракторі, підв'язавши проволоку, кудись переїжджати. Тобто, от ці моменти, що воно все шатається, це, це добре, друзі. Оці всі люфти, ці всі люфти і це все воно, те, що шатається, воно не відломиться. Якщо воно закріпить його дуже-дуже крепко, тоді воно відломиться. Робіть якнаймога більше люфтів. Отут, а бачите як? Воно все тіліпається, Воно все їде, воно все повторює ґрунт. Якщо ми все це заваримо, працювати не буде. Розумієте, це вставиться сюди, вставиться цей шкурень і поїдемо. І оці також періодично треба чистити, щоб вони, щоб ножи тіліпалися, тоді вони будуть болтати. І ще на такій траві, на великій дуже, коли йде, вона останавливається, і виходить, що не встигає прокашувати. Ножи позакривалися і все. Тобто надо, обороти треба держати добряче, щоб воно прокашувало, щоб воно вспівало збивати. Тобто, ну, в процесі воно все показує, приспосаблюється кожен. Дивіться, що виходить. Коли отак от під'їжджає траву дуже сильно, да, то якщо не, не підходити, ну, підійти дуже швидко на скорості, то ножі не прокосюють, закриваються, і тоді виходить, що мотоблок, ну, встряє, забив, не, не прокошує і в траву застряє. Щоб розуміли, друзі, що цей мотоблок, він також е, не всесильний. Не всесильний. Тому потрібно зупинитись, повідкривати ножі, набрати обороти і потихенечку далі. Приїхав на сінокос. Там опустив клас. Наступне клас. Клац. Тепер що ми робимо? Натягуємо на себе гачок. І оця штука у нас хопа і закрилася. Вставляємо наш корінь з супершплінтом. Хорошо, коли хороші люфти, тоді не мучишся. Вкинули туди супершплінт. Все, кидаємо ремішок. Накидаємо на этот. Запускаємо. Запускаємо. Розганяємо. Розганяємо. Тут треба бути дуже обережним, воно, щоб ремішок не скочив, тобто предельно внимательно. Газку більше. І я, друзі, поїхав косить. Ви, в свою чергу, якщо вам сподобалась така конструкція, напишіть або навіть відео пришліть. Ну, я хто зробив. Які питання, дзвоніть, я оставляв телефон в коментарях. Хочу від себе сказати, вкладуйте гроші в техніку, вона вам допоможе. Конечно, конечно, не трактор, але вже інтересній. Чуть не забув, друзі, по скриптум. Готовте сінокос, тоді не буде цих проблем. Всіх Божих благословінь!